Всім доброго дня. Ну що, робіть ставки. Вийшов у мене <laughs> оверсайз чи не дуже? Я зшила джемпер, шов позаду на спинці і міряю вже зшитий. Як вам? Спеціально вдягнула темну білизну, ну, щоб було зрозуміло, наскільки він прозорий або непрозорий. Почала вже в'язати рукав перший. Цей ще, бачите, на нитці. От. Ось. <laughs> Ось. Ну, він не обтягуючий. В принципі, у мене так, наче і були не обтягуючі речі, сказати, що прям сильно вільний, ну, наче ні. Пуп закритий, <laughs> що дуже важливо для мене. Тут теж, бачите, да, ця зона прикрита більш-менш щільно. Оцей візерунок красиво ліг. І по рукавах, і цей, ну, просто розкішно виглядає. В принципі, мені дуже подобається. Подивлюся, які буду робити рукави, поки що не знаю, наскільки довгі вони мені потрібні. Ну, начебто від сонця хотілося би і довгі, а з іншого боку не хочеться робити надто важкою. Ось дивіться, як пройма цікаво, який цікавий вигляд має пройма. Перехід на рукав. Ну, коротше, схема жива, робоча, дуже цікава. Можна використовувати як базу і підбирати от як конструктор інші візерунки. І гратися з цим безкінечно просто. Дуже, ну, прикольно, не знаю. Мені подобається. Такий у мене азарт. Інше робити. Єдине, що я не дуже люблю повторювати, якби, моделі. Ну, але, можливо, і зроблю ще щось в цій конструкції. Або нарешті пересилю себе і зроблю без шва. <laughs> Зроблю по колу, щось зв'яжу. Може і таке зі мною трапиться. Ну, поки що буду цей завершувати, буду дов'язувати рукави і вам показувати, і демонструвати, і вас заохочувати. Ну, все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення. Пишіть все, що ви думаєте.
Ось, вже погони ж не показала. Ось погони. І отут же ж теж такий погон. Коротше, <laughs> вже попрощалась, а потім вирішила ще трошки покрутитися перед дзеркалом. Все ж таки, до побачення.